Так, Денис, який найсмішніший момент у таборі тобі запам'ятався?
Коли, типу, ну, вожаті відгадували.
Вау!
Там всяких персонажів.
Що б ти хотів зробити ще раз, що було на таборі? Хвилинка мовчання. Танці. Хочеш повторити?
Ні. Там ті фільми.
Фільми? А що ви знімали? Знімати фільми, окей. Хто твій найулюбленіший волонтер?
Маргарита.
Маргарита? Скажи. Та її хотіли на машині підвезти. Ви про що, діти? Що ж, Мама буде все знати. Найсмішніший момент у таборі, що тобі не запам'ятався. Ой, запам'ятався.
Коли Віка на нас кричала по пранку.
А інше щось.
Коли ти сміялася, як ми пранкували, закидавши сипухи двері.
Я сміялася?
Ні.
<laughs> Вони, значить, угорали з нас, а в нас тут травма!
Да, от я, блін, вже думала, все, умру там.
Скажи! Що б ти хотіла зробити ще раз, що було сьогодні на таборі?
Пранкувати вас.
Погана ідея. Що тобі найбільше, Юлічка, запам'яталося в таборі?
Ну, це таке питання, над яким треба подумати. Ну, так. Запам'яталося, як ми танцювали. Ой, мені прям нереально. Ну, я так дуже сподобалось, як вони нас пранкували.
Це клівета, це брехня, мені не понравилось це. Вона найголосніше кричала.
Дуже понравилось. Я дуже люблю дітей.
У мене є відео з доказами, там, де ти дуже рада.
Видали.
Ти знімаєш? Ви спостерігаєте унікальний момент. Сьогодні інтерв'ю беруть в мене! Ура!
Без оцих твоїх хлопків трошки.
Давайте я трошки тако, я не буду заклопотати, як людина.
Тако. Перше, що я хочу тебе спитатися. Що тобі найбільше сподобалось?
Та, що в мене лишився голос, бо того, що з тими криками, які тут були, то я б в цьому сумнівалася, якщо чесно. Але найбільше мені сподобалося те, що діти змогли зняти фільм. Прям шикарні фільми з шикарними сценаріями за всього 40 хвилин. 40 хвилин разом з монтажом.
<coughs>
А, ой, sorry було.
У мене мама приїхала, там стоїть.
Добренько, можеш йти. Ти взувся, все забрав, да? Найкраще, що може бути на таборі в молодіжному центрі, це танці зі мною і з Веронікою.
Це прям унікальне дійство, <laughs> яке можна побачити тільки, якщо зареєструватися на табір.
Да, бо цього ми виставляти точно не будемо, да, Віка?
Summer Camp? Та. Summer Camp or Winter Camp?
Не дай Боже, там, де я на підлозі буду лежати, ти це виставиш.
Ні. А я не питання, мені аж прям сподобалось.
Тако, що тобі прям тебе вибісило, от прям вбити зараз була готова.
Та я по житті хочу всіх вбити. Ні, ну найбільше я кричала сьогодні, це другий день табору, через те, що що?
Завжди, кстати, на другому дню табору кричуть.
Це, блін.
Перший спокійний день, другий прям...
Це переломний момент. Ну просто.
Другий день.
<laughs> Це просто всіх бешенство бере.
Да, на другий день тільки.
Особливо мене.
На третій день вже спокійно.
Я говорю в мікрофон, голосно, ніхто не чує. Я забираю мікрофон, я починаю просто орать. Орать просто. Я, звісно, не люблю такою бути. Але часом, якщо мене вивести. <laughs>
Що ти хотіла сьогодні зробити зі собою, коли ти почала орати?
Я хотіла, щоб мені дали другий голос. <laughs> Бо я просто така, знаєш, така: станьте всі по місцях! І така.
Це було в 4 рази голосніше.
Так. <laughs> І коротше, і все, я така затихла.
<laughs> Дитина вчити каже.
Я така затихла. <laughs> Я затихла, і я така кажу: сідайте, будемо фоткатися.
Ні, виходимо, будемо фоткати.
А, ну вони ж типу сідали там.
Ну да.
Ну, коротше, типу, і я вже така чую, що все, капець моїм зв'язкам. Все. Ну, знаєте, просто оце, коли ми ризикуємо робити новий триденний табір, то я така розумію, що
Літній табір?
прикольно. <laughs> Зв'язкам пока. Ну, коротше.
Ну, також ще таке питання в тебе. Для тебе, точніше. Може, я не придумала. О, що ми будемо робити після табору?
Після табору ми будемо готуватися до святкування року молодіжного інтеграційного центру Кенеберг. Да.
Ой.
Да. На вас чекає грандіозне святкування. Ну, як грандіозно? Ми будемо показувати, чого ми досягли, а ми досягли дуже, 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 дуже багато всього. За 12 місяців роботи ми прям офігеть, скільки всього зробили. Правда? Ну, візьмемо тільки проведених два табори, один інтенсив 10-тижневий, тоді проект «Твоє життя, твій вибір», на який ми збирали ще ціле літо.
Да. Коли ви чуєте слово табір, треба отако. Ой.
Так що на вас чекає новий стікер-пак, подаруночки за зібраний новий стікер-пак ми ще придумаємо. І день відкритих дверей 19 січня. Всіх запрошуємо.
Кого далі інтерв'ю брати?
Все, пока. Я все.
А! Хто твій улюблений волонтер?
Мій улюблений волонтер. Я.
Да, ти вгадав. Ванга.
Ти ж включила?
Ой, да!
Нормально воно?
Да.
Оце.
Да-да-да. О! Ну що, ми беремо інтерв'ю в Поліни. Ти тут станеш будь-ким.
Що нового ти дізнався на таборі?
Нові слова, а також тільки нові слова.
Хто твій улюблений вожатий?
Віка.
Віка!
В тебе з'явилися нові друзі, коли ти прийшла на табір?
Так.
Хто твій улюблений вожатий?
Ти.
Що тобі найбільше запам'яталося на таборі?
Коли ми танцювали, там рухайся і замри.
Чим ти будеш займатися після табору?
Я не знаю.
Би ти міг вибрати, що ти будеш їсти кожен день в таборі, що б це було? Чим ти будеш займатися після табору?
Буду вчити нові слова.
Так. Питання на засипку. Що ти нового дізнався на таборі? Кажи, кажи. Дізнався, як виводити старших людей з себе. Який табір? Ні. Яким би фільмом був табір? Оце, як би ти його назвав? Як би це було фільмом?
Новорічний табір.
А якщо таке щось смішне, прикольне?
Сам удома.
А хто з нас сам вдома? Ви знаєте, типа, ви як бандити, а ці. А вожаті це як Кевін, який вдома сам остався. Питання моє улюблене, яке я мушу всім задавати, улюблений волонтер.
Всі.
Ні, один.
Ти.
О! Моя дитина. Якби ти могла вибрати, що їсти кожен день, що б ти вибрала?
Піцу.
А ви що? А яку піцу ти любиш?
Люблю гавайську і мисливську.
То не Полінина дитина? Хто твій улюблений волонтер?
Маргарита.
Видно, чия дитина. Hello. Починаємо ми з того, що би ти їла кожен день в таборі?
Ну, бутерброди і чай.
О! О!
Оце я понімаю людина.
Оце Simple Girl. Суші, піца. Я теж може так хочу. Дуже може хотіла суші.
Добре. І хто твій улюблений волонтер?
Ти.
Боже, ще одна моя дитина. А, ти теж. Іди, іди, іди. О! Давай. А!